Облводоканал, показники лічильника. Хто там? Хто у моїй хаті? Це водоканал. А хто питає? Нікого з дорослих удома немає. У туалеті немає лічильника. Бляха. Чого ви приперлися? Удома нікого немає. Усе, що нам потрібно, це доступ до вашого лічильника. Та пішли ви у сраку, я плачу за гарячу воду, а тече холодна. Засунь собі в сраку свій лічильник. Два лічильника, ану покажи. Та у нас взагалі приватний будинок. Тамара Петрівна, здається, вони воду беруть зі скважини. Чого вони приперлися? Це ж хата, у нас колодязь довбні. Та хере з ними балакати, у нас навіть сральник на дворі. Дорослих немає. Ви маєте повірити лічильник, або ми перекриємо вам воду. Та пішов ти у сраку, тут хата, бля, не квартира. Я сам копав той септик, грію воду у каструлі. Обісратися, це ще з обленерго не приходили. Здається, у них немає лічильника. Як це немає? Ти ж сам у сральнику стоїш, але тут не підведена вода. Тоді якого біса вони по нам шмаляють? Казала мені, робота в водоканалі зовсім не мокра. Краще б я працював у Глово. Лайно. З 9 до 5. Жодних проблем. Придурки, ви вбили сусіда. Бляха, здається, пробило стояк. Я помираю, а ти мені досі 200 торчиш. Так і помру, не побачивши гарячої води. Ми перемо руками, довбні. Ну що, чуєте запахи? Кляті вилупки, ви вбили другого сусіда, я вас усіх пошмаляю. Нема в нас ніяких лічильників. У нас навіть газу немає.
Ви геть здуріли, він працює моделлю очей. Казала мені мама, йди вчися. І що тепер маємо? У вас 3 секунди, щоб показати лічильник. Учора відрізали світло, а сьогодні ще й воду хочуть. 1. 2. Я зараз чихну. Не стріляйте, не стріляйте, я покажу лічильник, не стріляй. Ти знаєш, усі ці кулі, ще й в перший день, це занадто. Усе добре, старий? Скажи, вибачте. Вибачся перед ними. Вибачся, вибачайся. Слухай, старий, вибач. Розумієш, ви перші почали стріляти. А ми просто спитали, де у вас лічильник. Тож нічого особистого. Я дихаю уса... Виродку. А саме цікаво, що він це не самий злий, а я. Та немає у нас лічильника. Як немає, якщо стоїть сральник? Я вже 5 років планую провести воду. Досить брехати. Просто покажи, де той сраний лічильник. У вас є лічильник? У вас є лічильник на воду? Є чи немає? Я гадаю, у них немає лічильника. А я гадаю, що є. Зачекай. Давай запитаємо інше. Ей, старий, доброго дня. Не підскажете, де у вас тут лічильник на воду стоїть? Ага. Каже, він не знає. Його мізки по всьому холодильнику. Обісратись. Він взагалі нічого не скаже. Він повністю всрався. То де ж лічильник? Бо це село і сруть вони на дворі. То якщо в них немає лічильника, то якого бена вони у нас стріляли? Ану кажи, бо відстрелю макітру нахрін. Та нема у нас лічильників, жодного лічильника. Ми просто знімаємо відеоуроки, як вижити без гарячої води. То у вас немає лічильника? Максим, здається, це інша адреса.